Останні дні ситуація з водою в Акермані зовсім нестабільна. Однак співробітники водоканалу роблять все можливе, щоб повернути воду у кожну домівку. Та є деякі мешканці, які вирішили, що своїми діями вони зроблять краще за спеціалістів та залишили без води цілий мікрорайон. Хтось з місцевих мешканців самостійно перекрив доступ подачі води для одного з мікрорайонів міста, сподіваючись, що так підвищить напір у своєму крані. Байдуже ставлення до інших ледь не призвело до критичних наслідків.
Наші бригади, коли ми подали воду на всіх, е, в- е, на всіх мешканців міста, е, по- отримали такі повідомлення, що на вулиці Польовій, е, вулиця Блюхера, е, по- провулок е, е, Ізмаїльський, е, зовсім відсутні не то, що, не те, що напір, а зовсім відсутнє водопостачання. Е, Бригади виїхали по місту, е, затратили ці, цілий день робочий і поступово знайшли, е, от зараз ми знаходимося біля задвижки, яка була зовсім закрита, ну, перекрита.
Ще один схожий випадок стався нещодавно по вулиці Новосадова, але там злочинець був пійманий на гарячому.
Звертаюся до мешканців міста. Е, Поступово е, стабілізується е, водопостачання та водовідведення в нашому місті. Е, Давайте без паніки, давайте е, не допомагати в лапках е, водоканалу і е, не робити перешкод таких.
Перший муніципальний звертається до мешканців громади. Якщо ви бачите біля люку підозрілу особу, то запросіть у неї посвідчення співробітника водоканалу. Якщо ж такого немає, то викликайте муніципальну варту або ж дочекайтесь співробітників водоканалу, щоб затримати таких людей, які шкодять нашій громаді.